Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є вал колінчатий, виробництво ММЗ, вал колінчатий Д245,5, Д240 243, Д245. Ось так він виглядає всередині. Оці по 32 тисячі в зборі вже. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону в описі. Переходьте на наш сайт mtzok.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.